Вітаю, панове слухачі! Сьогодні я представляю вам свою презентацію за темою «Як згуртувати підлеглих». Отже, згуртування підлеглих – це процес, який вимагає часу, комунікації та взаєморозуміння. Необхідно підходити індивідуально до кожного підлеглого та враховувати їхні потреби і особливості. Якщо ви шукаєте способи згуртування своїх підлеглих, ось декілька рекомендацій. Перше. Забезпечте чітке керівництво, показуйте чіткі очікування і стандарти роботи, щоб забезпечити згуртованість, згуртованість і спільне розуміння. Друге. Комунікація. Регулярно спілкуйтеся з підлеглими, слухайте їхні ідеї та пропозиції. Це допоможе створити відчуття співпраці та взаєморозуміння. Третє. Проводьте навчання та розвиток. Забезпечте своїх підлеглих можливостями для навчання та розвитку навичок. Це збільшить їхню впевненість та мотивацію. Четверте. Підвищуйте взаємодію. Організовуйте вихідні корпоративні заходи та командні тренінги, які допоможуть встановити більш близькі стосунки між підлеглими. П'яте. Стимулюйте співпрацю. Створюйте можливості для співпраці між підлеглими та застосовуйте їх до колективних проєктів або завдань. Це підсилює відчуття єдності. Згуртування підлеглих може мати різні аспекти, включаючи політичні, військові, соціальні та організаційні аспекти. Ось кілька прикладів з історії, де було успішно згуртовано підлеглих. Греко-перська війна. Під час цих війн греки зійшлися разом для оборони своєї культури та незалежності від Перської імперії. Вони створили Афінський морський союз, в якому брали участь багато грецьких міст-держав. Французька революція. Революція згуртувала різні верстви французького суспільства проти монархії, створивши Національну гвардію та формуючи великі армії з масовою підтримкою громадян. Боротьба за громадські права в С Ш А. Мартін Лютер Кінг-молодший та інші правозахисні лідери організували мирні протести, що згуртували афроамериканців та інших активістів проти расової дискримінації та за отримання рівних прав для всіх громадян. Однак важливо зауважити, що згуртування підлеглих може мати як позитивні, так і негативні наслідки. Дотримання прав людини, врахування рівності та створення справедливих умов є ключовими аспектами, які слід пам'ятати при будь-якій спробі згуртувати підлеглих. Отже, незалежно в якому колективі ви знаходитесь, якщо ви хочете досягнути успіху, вам необхідно його згуртувати, так як це необхідність, без якої ви не досягнете цілі.